Вітаю, друзі! Приїхав у нас сьогодні такий автомобіль для нашого клієнта. Ну, був проданий в дорозі. Це в нас Kia Niro дві тисячі двадцять третього року. Повні, ну, майже ціленький. Тут ось така от біда з колесом. Ну і готовий приймати критику, що їй хана цій машині, була підтоплена. Але була підтоплена чітко так, так як шостий Іонік. Багато експертів в коментарях писало, що Іонік довго не проїздить. Але, бачите, трохи ми вже давно цим займаємося, цими автомобілями. І якось нам краще видно, довго воно проїздить чи недовго. Зараз вам зроблю коротенький огляд по цьому автомобілі. І зробимо невеличке порівняння з тим, що зараз можна привезти з Європи за такі гроші. Цей автомобіль у нас дві тисячі двадцять третього року, пробіг дванадцять тисяч миль. Для клієнта обійшовся п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. До прикладу, там буде наступне відео з тестом на запас ходу Hyundai Ioniq шість. І ну, вони, вони в один день приїхали європейський Нірик дев'ятнадцятого року і цей. То європейський Kia Niro на сьогоднішній день з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів в максимальній комплектації коштував для клієнта шістнадцять тисяч доларів. А цей дві тисячі двадцять третього з пробігом дванадцять тисяч миль, це двадцять тисяч кілометрів, обійшовся в п'ятнадцять тисяч сімсот. Покажу вам зараз його стан, ще його не відкривав, не дивився. Ось такий вигляд має. Тут у нас підрозібраний салон. Ну, це було на аукціоні, щось тут по ньому шукали. Оскільки підрозібраний салон, я вам зараз зразу покажу стан всередині. Дивіться, коврик у нас абсолютно сухенький. Все абсолютно сухеньке, без цвілі, без запаху, без нічого. Вон навіть по поролонові. Водички ніякої в автомобілі не було. В наявності два ключики. Зараз вам ось такий от всередині вигляд має. Зовсім, зовсім другий автомобіль в порівнянні зі старим кузовом. Так, запуститься. Оп.
Чекайте, як то його. Виключимо музичку. Ось такий от вигляд має. Одна помилочка по спущеному колесу. Півзарядки, сто п'ятдесят миль прогноза. Дуже класна вже мультимедійна система. Ну, до речі, в цій комплектації моніторчик на вигляд він здається великий, а по факту він плюс-мінус так, такий же, як в європейському Niro двадцять другого року. Ой, двадцятого року на великій приборці. Ну, але центральна приборка набагато гарніше намальована. Такий у нас гарненький руль. Ще раз дванадцять тисяч миль пробігу. Кондиціонер працює. Так, пізніше розберемося, як він там вимикається. По комплектації у нас підігрів. Ну, комплектація простіша. Підігрів сидінь, автохолд, тут, тут камера. Ось такий от вигляд має. Трошки треба буде підзібрати салончик. Зараз покажу, що ззаді. Ось такий вигляд має ззаду. Тут у нас є всі пластмасочки. Зараз заїдемо на сервіс, зараз замінимо колесо, поїдемо на сервіс. Так же само, як з шостим іоніком, зробимо повну діагностику. Зробимо заміну масла в редукторі. Просто новий автомобіль, двадцять тисяч пробігу за п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Сухесенький, по кузову не пошкоджений. Так. Багажничок у нас електро. Ну, пластик, коврики. Я думаю, деталі мають бути всі. На ходу повністю заводиться, їде. Ну, ви вже бачили по приборочці. Зараз підкинемо колесом і поїдемо перевіряти. Капоти відкрию пізніше, так як там ручка в салоні знята на відкриття капоту. Так, до наступного включення. Ну, я думаю, власник нас пробачить. Ми акуратненько, так, щоб диска не пошкодить. Резину все одно викинуть. Зараз підкинемо колесо. Власник автомобіля нам дав запасне колесо. Зараз поставимо і своїм ходом поїдемо. Такий от результат отримали. Трошки не по розміру, але доїхати до сервісу, а потім ще сто кілометрів додому хватить.
Так, перші метри. Все, поїхали помаленьку. Зараз побачимо, що в нас з редуктором, з маслом. Також може так само, як на шостому Іоніку, буде видно ватерлінію понизу, по батареї. Так як салончик у нас знову абсолютно сухесенький і без жодних ознаків, що була вода. До речі, все розобране знизу, але навіть ніяка помилка не горить. Цікаво. Так, все тоді. Наступне включення буде на сервісі. Так, приїхали на сервіс. Той же самий. Тут працюють страшні спеціалісти, так що кому потрібен ремонт електромобіля, всім рекомендую. Точно зроблять і не за всі гроші світу. Ну, але й не за три копійки. Зараз заїдемо. На цей раз, певно, на підйомник, заїдемо, піднімемо її, подивимось, що там з маслом, де там та ватерлінія, чи вона взагалі є. Покажемо для вас це все. Такий от вигляд знизу. Взагалі не видно, де тут була вода. Таке ще є пошкодження, не було видно. І вилками трошки рычаги поцарапали при погрузці. Трішки защиту підламали. Так, все гарненько. От взагалі навіть не видно, де була ватерлінія, де була та вода. Що вона взагалі тут була. Таке у нас мастило. До речі, тут вже так само, як на шостому Іоніку, на п'ятому тут вже А Т Ф, А Т Ф-ка заливається, а не трансмісійне. І також темне. Майстер сказав, що воно темне, бо ну, автомобіль новий і просто редуктор проходить обкатку перший час. Так же само, там, як на новому автомобілі там є. Ну, як проходити обкатку, там, чи після капіталки, чи коли автомобіль новий, там перша заміна через тисячу кілометрів. В редукторах з електричками те ж саме. Поки механізм притирається на новому автомобілі, то першу заміну треба робити десь тисяч через десять, а потім вже казали, що все буде добре. Потім десь тридцять-сорок тисяч заміна.
І такі от такі справи. До речі, майстер сказав, що редуктор також уже не такий, як на старому Ніро. Вже багато теплообмінників стоїть. Ну, зовсім вже тип, другий тип двигуна. Так що з підшипниками проблем вже не буде. Так як всі переживають за старий Ніро через підшипники. Тут вже такого не буде на новому автомобілі. Все тоді. Доробимо роботу, скажу, що буде по ціні. Ну, ціна буде плюс-мінус та сама, скажу тільки, скільки влізло мастила. На шостому Іоніку було дві з половиною літри. Рухаємося вже додому. Що по обслуговуванню? Замінили, як ви бачили, мастило в редукторі. Зробили діагностику. По грошах це коштувало п'ятдесят доларів, дві тисячі гривень. Що не, не зняв вам процес діагностики, трішки відлучався. По діагностиці у нас є помилка по А Б С, хоча на приборці вона не горить, але помилка через те, що у нас заднє колесо, ну, ми поставили на шістнадцять. три на сімнадцять, один на шістнадцять. Замінимо колесо, замінимо, точніше, резину на старому колесі, поставимо, помилки не буде. Е, також неактивна помилка по безпеці, але це сказали, що просто потрібно салон зібрати до кінця. Е, так як у нас тут блок від'єднаний, ну, багато що відсутнє. І по дорозі в нас загорілась помилка по рівню, здається, мастила в редукторі. Треба буде, приїдемо додому, перевіримо, або рівень дольємо, можливо, фішку не до кінця закріпили. Бо коли їхали до сервісу, то цієї помилки не було. Що хочу сказати по їзді, набагато комфортніше, ніж старіший Ніро. Хоча по ходовій вони там, ну я тако заглядав знизу одинакові, але в цьому Ніро набагато м'якше саме сидіння. Це такий же ефект, як на Tesla Model три. Сама, сам автомобіль жорсткий, але все просто рятує м'яке сидіння. Там у нас є на каналі огляд, тест на запас ходу Tesla Model три, я там про це говорив. Тут так же само. Ну тут ходова сама по собі м'яка і набагато краще сидіння, ніж в старому Ніро.
Там, якщо вам трохи на відео шумить, то тут просто немає резинки на порозі. Ну, резинка знята, лежить ззаді. Поставимо і будемо салон збирати. Ще буде одна серія. Зберемо салон. А також клієнт прикупив топові фари європейські наперед. Хоча ці цілі, але світло в них так собі, вони лінзовані, жовтим світять. Поставимо сюди гарні фари. Зовсім другий вигляд буде і зовсім друге світло. Не знаю, як кому, але особисто для себе при виборі автомобіля, от це для мене, можна сказати, головний критерій — це щоб було гарне світло. Багато їздимо в темну пору, особливо там, коли зима, коли вже там в чотири-п'ять годин вже вечір вже темніє. І набагато приємніше їздити, коли гарне світло в автомобілі. І повторюся, буде ще одне відео. Зроблю вам детальний огляд по салону, також зовнішній інтер'єр. Е, до речі, добавлю зовні, от старіший Нірик мені більше подобається. От по салончику новий Ніро, ну, прямо таки набагато гарніший. Приборка гарно намальована. Також тут. До речі, цікаво, ну, в наступному відео вам розкажу по кліматичній системі, по цьому всьому, по цих кнопочках. Е, одну фішку дуже цікаву зробили, але я ж кажу, в наступному відео розкажу. А так, їдемо сто - сто десять. За тридцять сім кілометрів середня витрата шістнадцять з половиною. Клімат на двадцять один. Трохи дощик ішов. По витратах плюс-мінус так же само, як і старий Kia Niro. Але при цьому ціна на сьогоднішній день п'ятнадцять сімсот плюс п'ятдесят доларів, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят за машину дві тисячі двадцять третього року. Перевів вам на кілометри, менше двадцяти тисяч пробіг. Абсолютно сухенька. На відео ви вже мали би це побачити. Жодних е, ознак того, що була вода взагалі, навіть понизу по батарейці, по цьому всьому. Ну, як на мене, варіант просто супер. В такі гроші на сьогоднішній день з нинішнім курсом євро з Європи щось привезти, це, я ж вам кажу, якщо в гарній комплектації, це буде пробіг там тисяч сто шістдесят. А тут вам абсолютно новий автомобіль, рахуйте. За шістнадцять тисяч доларів. Ну він, я вам зараз скажу такого, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, зараз ще зробити сертифікат, чотири вісімсот, плюс перша постановка на облік тисяча сімсот гривень. Дай вам буде шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять тисяч доларів під ключ.
Як на мене, ну, кращої ціни ви не знайдете, це точно. До прикладу, вам на Авторія на сьогоднішній день саме дешевий Kia Niro в новій будці, здається, дев'ятнадцять чотириста коштує. І це автомобіль, який був битий, а тут повністю цілий, весь в рідній фарбі. Просто по документах топляний. Пишіть коментарі свої, що думаєте, що би обрали для себе, чи європейський автомобіль, чи щось з Америки. По термінах, до речі, не сказав, по термінах доставки цей автомобіль від дня покупки до дня приїзду менше двох місяців. Бо там під відео, де Ioniq шість був, коли я сказав, що сім місяців, ну, там багато хто сказав, що це дуже довго. Ну, так вийшло, я вже поясню цю ситуацію. Це один автомобіль зі ста. А взагалі на сім місяців це взагалі у нас перший автомобіль. Бувають там затримки там місяць, може бути, там півтора. Ну, це дуже рідко. А так, щоб сім місяців, ну, то це у нас був один екземпляр, це Ioniq шість. Середня доставка два-два з половиною місяці. До прикладу, якщо там щось привозити з Голландії, там, ну, як більшість ніриків ми везли, з цим всім поверненням П Д В, з цими документами, це все займає місяць часу. Там що місяць, що два. Але машини зовсім різні. По одинаковій ціні. Підписуйтесь на наш, на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Зовсім трошки осталося до двох тисяч підписників. Слідкуйте, публікуємо багато викуплених автомобілів в дорозі. Також, якщо вас те, що ми купуємо, не цікавить, під замовлення можемо вам привезти по ваших параметрах. До наступних зустрічей!